Вірність собаки Хатіко. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках в Японії жив професор Хідесабуро, який щодня їздив на роботу до Токіо. У нього був собака породи акіта-іну на ім'я Хатіко. Щоранку Хатіко проводжав господаря на вокзал і ввечері повертався, щоб зустріти його після роботи. Одного дня професор раптово помер на роботі, більше не повернувся. Але Хатіко, не розуміючи, що сталося, щодня приходив на вокзал, очікуючи господаря. Він робив це протягом дев'яти років, аж до своєї смерті. Ця історія зворушила багатьох людей, і Хатіко став символом вірності та відданості. Йому навіть поставили пам'ятник біля вокзалу Сібуя, де він чекав. Сьогодні ця історія є однією з найвідоміших у світі, а Хатіко став уособленням справжньої любові тварин до людей. А щоб не пропустити наші цікаві історії, підписуємось на наш канал та ставимо лайк.